Управління житлово-комунального господарства міськвиконкому проводить конкурс на ремонт вулиці Рози Люксембург. Відбулося засідання тендерного комітету, на якому розглянули трьох претендентів на право на проведення робіт. Перша фірма – полтавська, товариство з обмеженою відповідальністю ДРСУ. Сума торгів – 4 мільйони 332 тисячі 780 гривень. Другим відкрили конверт ще одного полтавського підприємства – Управління механізації будівництва №23. Вони готові полагодити вулицю за 4 мільйони 568 тисяч 103 гривні. Третя пропозиція надійшла з Харкова від приватного підприємства «Будгранд». У них сума найбільша.
Ціна пропозицій конкурсних торгів складає 4 мільйони 770 тисяч 870 і 5 копійок з ПДВ.
Потрапити на торги намагався і депутат міської ради Полтави, помічник нардепа Сергія Капліна Олександр Шамота. Його попередили, спробу пройти до кабінету розцінять як порушення закону. Пан Шамота здивований. Каже, що зранку ніхто не приховував від нього інший конкурс із закупівлі сміттєвих контейнерів.
Зранку я був на тендері щодо закупівлі контейнерів, і вже через 2 години нас не пускають на тендери щодо ремонту. Добре, що з нами було телебачення, це єдине, що дає можливість громадськості дізнатися про те, які фірми, за якою ціною і на якій підставі виграють ці тендери.
На думку депутата, міська влада знову щось приховує і додає, зробить все, щоб дізнатися, що саме.
Тому ми будемо слідкувати, а міському голові і людям, які йому потакають, міському голові і людям, які йому потакають, я скажу одне. Ми зробимо все для того, щоб громадськість знала про кожний тендер, все те, що вони намагаються скрити.
Обурений і народний депутат Сергій Каплін. Він наголошує, питання знаходиться у нього під контролем. Пан Каплін переконаний, така закритість при вирішенні нагальних проблем Полтави неприпустима.
Ті, хто зараз ховає інформацію всупереч нашим європейським зобов'язанням, всупереч стандартам європейським, ховає інформацію від громадських активістів, від народних депутатів, від депутатів міської ради, повинні понести за це максимальне покарання. А той, хто організовує цю корупційну, ганебну, брутальну оборудку, має сидіти за ґратами.
Зазначимо, що результати конкурсу мають бути оголошені не пізніше 20 днів після оприлюднення учасників.